Співачка Земфіра цинічно зрадила свої антивоєнні позиції і заявила, що досі підтримує економіку Російської Федерації. А це означає, що ракети, які летять в Україну, спонсорують пісні співачки Земфіри. Слава Богу, я їх не слухав з початку повномасштабного вторгнення і вас закликаю: не слухайте, бо ракети, які летять в Україну, вони йдуть з податків, які досі сплачує Земфіра в казну Російської Федерації. Ставте вподобайки і залишайте коментарі, аби більше українців дізналося про це і не слухали більше її пісень.
Сегодня двести пятьдесят третий день войны. Войны, которую развязала моя страна. Мы начали этот небольшой тур в двести двадцать восьмой день. Вот такая новая страшная реальность. Концерты во время войны.
Я нагадую, що Земфіра виступила з антивоєнною позицією на двісті двадцять восьмий день повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. До цього вона записала антивоєнну пісню «Не стріляйте» і показала деякі кадри з України. Але це не означає, що е- Земфіра стала хорошою русской, тому що сьогодні вона заявляє, що досі платить податки в Росії. Навіть ось ця пісня «Не стріляйте», з неї також відсоток відрахувань вона заплатила в російську казну. Я ще тоді не розумів, вона зі сцени заявляла: «Я більше ніколи не вернусь в Україну, я це понимаю». Я досі не розумів цих слів, але, власне, тепер, знаєте, пазл склався.
Я понимаю, что больше никогда... Я хочу выразить поддержку Украине, во-первых. Я понимаю, что я больше никогда не сыграю в Украине. Но я очень хорошо помню эти концерты. Харьков, Днепр, Киев, Донецк, моя любимая Одесса. Я прекрасно все это помню. И, конечно, этого у меня никто не отнимет, это навсегда со мной. Навсегда. Но вместе с тем, мне очень жаль Россию. Я очень люблю мою Россию. Я неоднократно проехала ее вдоль и поперек. И я видела светлые лица на своих концертах. И это тоже всегда будет со мной.
Но прямо сейчас идет война. Абсолютно бессмысленная, жестокая. И прямо сейчас моя страна уничтожает Украину и саму себя. Очень хочется мира, нет войне.
Але красиві слова зі сцени виявилися лише красивими словами. Я нагадую також, аби проживати в Європі, давати там концерти, оці пропутінські чи просто російські артисти, вони повинні заявити відкрито свою позицію. Можливо, вона зробила саме це для цього, прагматично. Чому про це говорю сьогодні, друзі? Тому що в Російській Федерації сказали, що вона отримала французьке громадянство. Власне, Земфіра вийшла в Інстаграм, написала допис, зараз зацитую, де оголошує, що вона не отримала це громадянство і зізналася, що фінансує війну, адже досі сплачує податки в скарбницю Російської Федерації. Пряма мова Земфіри. Я громадянка Російської Федерації і жодних інших громадянств я не маю і не матиму. Я вимагаю Мін'юст у суді довести іноземне фінансування мене, якого в мене ніколи в житті не було. Я плачу податки у Російській Федерації, хоча не живу там уже рік. Я люблю мою країну, але ненавиджу владу, заявила Земфіра. Дійсно дивно. Якщо ти любиш свою країну, але не підтримуєш владу, то чому ти сплачуєш податки, з яких летять потім ракети на територію незалежної України? І публікує світлину ось цю, бачите, в Інстаграм Земфіра і вітає з перемогою. Сегодня Даша, первая ракетка России, одержала красивую победу. Що б це значило, знаєте, з таким підтекстом ще. Я зачитаю декілька коментарів, бо вони важливі. Могла бы я от всего украинского народа попросить вас не платить налоги в Россию, ведь за эти деньги они покупают ракеты и убивают население Украины. Я ваша преданная поклонница, была на концерте в Одессе. Вы вышли на бис и спели четыре песни. Катерино, і там ви пишете, вас любить Україна. Досить шукати хороших росіян. Якщо вона заявила, що вона платила податки вже понад рік, коли вбивали українців, мені здається, що це дуже легко зрозуміти, що з цих податків беруть кошти на фінансування армії. Росіянам ж платять зарплату з казначейства російського. І на ракети теж йдуть. Далі Злата написала: платить налоги сейчас в Российской Федерации, это каждый день оплачивать ракеты, убивающих украинцев. триста э, вподобайок. І пише Олена ще коментар: я бы не платила налоги государству, которое я ненавижу. Пусть выведут войска из соседней страны, чтобы доказать, что это государство способно на мирный шаг. Оксана пише: зачем платить налоги и спонсировать войну? Уж лучше другое гражданство. Люди закликають її не платити податки, але Земфіра зробила свій вибір. Вона звертається в Мін'юст Російської Федерації, адже проти того, що Російська Федерація визнала її шпигункою, тобто іноземною агенткою, що вона не спонсорує Збройні Сили України, не спонсорує і не допомагає біженцям українським, бо вона платить налоги в Російській Федерації. Мені, друзі, здається, що думка тут чітка і відгук маємо отримати. Жодних прослуховувань її пісень більше. Прошу вас.